Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Ну що, друзі, значить, зараз так і будемо говорити про обстріли Києва. Тепер додалася до цих обстрілів не лише шахіди, а й балістика. І найстрашніше те, що балістичні ракети, по-перше, б'ють на дальність 500-600 кілометрів, по-друге, летять з шаленою швидкістю. Я думала, ви всі помітили за останні дві ночі, що від того, як пролунає сигнал тривоги до перших вибухів, ну фактично проходить декілька хвилин, власне. І страшна оця бойова частина ракети, яка важить 500 кілограмів, наші ППО її збивають. Але страшні наслідки, тому що уламки, які розлітаються в величезній кількості, от вони якраз і призводять до жертв. І тут треба розбиратися, що робити, як врятуватися взагалі від Іскандера, чи краще бігти в укриття, чи правило двох стін сидіти вдома.
Як бігти в укриття важливо, тому що бігти, по ідеї, треба.
Так, оце... Як вибрати надійне укриття, якщо ми вже туди все ж таки біжимо, щоб сховатися від балістичної ракети?
Олег Болдирєв, менеджер проєктів Державного оборонного концерну. Ранок добрий вам. Спасибі, що з нами зараз.
Доброго ранку, Олеже.
Та аудиторія вас знає як презентора української зброї.
Доброго ранку.
Зараз ми хочемо фактично, щоб ви розповіли, як не бути мішенню. Але давайте спочатку загалом, та? Що відбулося в Україні в ніч з 31 травня на 1 червня? Як ви це оцінюєте?
Дивіться, <clears throat> відпрацювання балістики – це саме найбільш дороге відпрацювання росіян по нам,
Угу.
Угу.
але найбільш, як бачимо, дієве. Чому саме по Києву? Це намагання знайти Петріот та інші системи, які треба вразити.
Угу.
Іншого способу, ніж обстріляти та подивитися, немає. Уявимо собі, що летять ракети, шахеди, умовно, там, ракети, крилаті. Ось взлетів літак, наші його побачили, ми все знаємо, за годину спрацьовує тривога, ми там кофе допили і пішли.
Угу.
Угу.
Відпрацьовує, наприклад, Петріот, там, з якогось певного місця. І ось у цей момент балістична ракета пх, і запустилася.
Угу.
Тому давайте зробимо чітко, розділимо. Є така штука, як «кошмарить город». Це російський вираз, ми його
Угу. Але зрозуміло.
Так, не перекладаємо навіть.
чули в перехватах, «кошмарить город». А є дійсно військова операція для того, щоб спіймати і...
Ну, вислідити наше ППО, виходить.
Так точно, да. Так, тому що цей Петріот він сильно поперек горла стоїть.
Тому інтенсивність обстрілів саме Києва, тому що Дніпро відхватував усі ці місяці.
Угу. Так само, як і Харків і інші міста.
Так точно. Інші ракети, але руйнувань не менше, скажімо так.
Олеже, суть зрозуміли. Спасибі за це тлумачення. Зараз просто на місці трагедії вчорашньої, зараз наш кореспондент Андрій Люховець, це Деснянський район столиці, де, власне, купа приводів подумати і змінити наш простір вже з'явилося після оцього обстрілу. Андрію, що ти бачиш, що відбувається на місці і чи продовжуються оці всі дискусії і сум?
Доброго ранку, колеги. Знаєте, от перше, що побачив і відчув, от уже доба пройшла після того, як відбулася тут трагедія. Тут атмосфера така, що ножем різати можна. І от ми приїхали, побачили одразу дідуся, який, в світлини якого вчора облетіли і українські, і іноземні ЗМІ. Він посидів і пішов. Це просто було мовчки, без зайвих слів. І тут люди просто приходять, кладуть ще квіти, іграшки, ми можемо показати, ось буквально за моєю спиною знаходиться. Мовчки стоять декілька секунд, декілька хвилин, згадують загиблих і йдуть. Але от про ту магію цифр, яку ви вже згадали у підводці до мене, що 17 мільйонів доларів вчора Росія витратила на нічну атаку столиці, і одна ракета «Іскандер-М» коштує приблизно до 2 мільйонів доларів. Вартість ракети «Іскандер-К» до 1 мільйона доларів. Тобто російські окупанти лише за одну ніч, ось ця от магія цифр, 17 мільйонів доларів витратили. І єдиним результатом, якого вони досягли вчора, це стала смерть української дитини у День захисту дітей і двох молодих українських жінок. Тобто ми бачимо, які пріоритети. За 17 мільйонів доларів можна було побудувати поліклініку, таку, до прикладу, в Росії, яку вони от вчора розбомбили, дитячий садочок, школу, будь-що. Але пріоритети їхні – це руйнування. І, на жаль, от витрачені гроші, які ми говоримо на ракети, були озвучені і витрачені на укриття, тому що півтора року Україна знаходиться у повномасштабній війні. І, на жаль, ось ця проблема, яка і трагедія, яка вчора сталася, це комплексна проблема. І усі ті речі, побачені, які вчора тут був протягом ранку, зібрав у невеличкий сюжет, який пропоную зараз вам переглянути. Дев'ятиповерхівки, дитячий садочок, поліклініка, кафе та магазини. Нові цілі, які потрапили під російську демілітаризацію. О 2:49 ночі в столиці лунає сигнал повітряної тривоги. І уже за лічені хвилини перші вибухи. Сховатися в укриття часу обмаль. Як виявилось пізніше, ворог вчергове обстрілював Київ балістичними ракетами.
На жаль, окрім зруйнованої інфраструктури, в Деснянському районі, куди впали уламки, загинули люди. Дев'ятирічна дівчинка, її 34-річна мама і 33-річна жінка. Також відомо про 16 поранених. Серед загиблих – дружина Ярослава Рябчука.
Нічний час не перший раз люди жалувались. Ми туди бігли, стукали там 5-10 хвилин, нам відкривали, люди всі заходили.
Але цього разу двері не відчинилися, і люди до укриття не встигли.
Тривога, біжить дружина з дитиною до укриття. Я пізніше виходжу, дивлюсь, вони всі стоять. Кажу, що сталося? Не відкривають.
Поки чоловік пішов за звичною схемою стукати у вікна, щоб людей пустили, пролунав вибух.
Прибіг, вже все, вже багато крові, дружина далі важко.
Дочка Ярослава залишилася живою. Каже, що дівчинку врятувало те, що мама загородила її своїм тілом, тому дитина дивом вціліла.
Я хочу знати, чи хто-небудь хоч буде винний за те, що погибла моя невістка.
Не добираючи слів та емоцій, вимагає відповідей та відповідальності родичка однієї із загиблих від мера столиці.
Поліклініка закрита, убіжище, яке круглі сутки должно бути відкрите. І вони завжди туди бігали. Закрито, оказується, люди прибігли закрито. Як таке може бути? Скажіть, будь ласка.
Мер небагатослівний.
Зустріне.
Слідство зараз встановить, чи було воно зачинено, чи ні. 30.
Ну що це таке, що це таке слідство буде узнавати, чи було воно зачинене?
Ви можете мені почути?
Що воно не було видно всім було, що воно було зачинене.
Про те, що в укриття до поліклініки не так просто потрапити, добре знають ще з першого дня повномасштабного вторгнення Карина та Влад, які мешкають в декількох десятках метрів від падіння уламків.
Ми в цьому сховищі були перші десь 3 місяці війни, коли були інтенсивні обстріли. Але потім ми повернулися додому, коли все стихло. Але потім повітряні тривоги знову почались нічні. Ми намагалися спуститися в це сховище
Але кожного разу це було справжнє випробування. Щоб туди потрапити, вночі охоронця потрібно було спочатку розбудити.
Він любив відкрити двері, там впустити декілька людей, да, закрити знову на ключ.
і закрити.
Потім ми бачимо, що люди знову підбігають, ми кажемо: "Відкривайте двері", а щас я подойду, щас я подойду. І тобто він, ну, ось так от відкрив, закрив, відкрив, закрив і кудись.
Цього разу через те, що вибухи почалися майже після тривоги, вирішили до укриття не бігти. Ні вони, ні квартира дивом не постраждали. Чого не скажеш про квартиру брата, ще одного місцевого жителя Вадима. Той будинок першим прийняв на себе вибухову хвилю.
Рядышком з моєї квартири брата квартира, в нього вікна потріскались і вибило на балконі фрамугу. І трошки від ударної волни вибило двір вхідну.
Одразу після закінчення тривоги на місці почали працювати надзвичайники та поліція, які повинні зафіксувати масштаби завданих збитків.
Поліцейські були зранку, бачили, фіксували.
Нічого не обіцяють.
Ну і обіцяв мер наш.
Ага, що пообіцяв?
Десь за недільку все відремонтують.
Я ще мушу зазначити от один момент. Вчора, от коли з людьми спілкувався, я запитав їх, так а чому ж ви не зверталися нікуди стосовно того, що от існувала така проблема з охоронцем. За їхніми словами, вони зверталися, писали певні звернення, петиції навіть якісь формували, але, як ми бачимо, результату не було. Це все призвело, в принципі, ось ця от комплексна проблема до трагедії. От ми бачимо, так, щойно буквально під ногами знайшов от один із уламків. Бачимо, що українців вбиває російське залізяччя і наша дурість, чи, можливо, не знаю, як підібрати слова до того, от, що призвело до цієї трагедії.
Це називається, тут підбрати слова не треба, та просто корупція. І про це ми теж будемо говорити, але ще одна гілочка, про яку зараз ми будемо говорити дуже чітко, по крихтах, по молекулах, це як врятуватися в усіх цих обставинах російських атак, корупції, невігластва і так далі. Як просто врятувати життя тут і зараз, в разі чого. Андрій, тобі спасибі, а ми продовжуємо розмову з Олегом Болдирєвим. Рецепт конкретно для кожного з нас, який може бути корисний щомиті.
Так, ну що, друзі, це сніданок. Ми продовжуємо розмову з Олегом Болдирєвим стосовно і балістичних ракет, і того, як від них врятуватися, і укриттів, зачинених в тому числі. Олеже, з чого почнемо? З тої альтернативи, яка може бути нашим непрацюючим укриттям?
Давайте коротко про альтернативу, тому що десь місяць перебування в Ізраїлі для мене стало таким, ну, відкриттям. Що ж вони роблять? Значить, давайте чітко зрозуміємо, є укриття у нас комунальної форми власності в різному стані, деякі з них, та більшість з них зачинені, колись вони відкриваються, а колись не відкриваються. Є те, що прирівнено до укриттів, це якийсь підвал, можливо, навіть приватного будинку,
Угу.
Угу.
який тобі закриють і нічого ти там не зріжеш.
Угу.
По-чесному. Це все, ну, дуже класні заяви про зрізання.
Угу.
Ну, давайте спробуємо це зрізати. Тому, але все одно не хватить укриттів на всіх. Яке саме класне укриття, знаєте, в Києві, чесно кажучи, от єдине працююче – метрополітен.
Метро, мені здається, так.
Угу.
Метрополітен з першого дня війни красавчики.
Але дивіться, от мені, наприклад, до
Але не всюди ж є він.
Так точно.
метро 10 хвилин.
Ось. Тому що робити?
Вночі з дітьми бігти до метро.
Питання, що робити? Копати? Ну, це смішно. Копати. Що робити? Ізраїль пішов яким шляхом? Почав ставити залізобетонні куби. Такі на зверху, не копаючи. Залізобетонний куб, вхід, раз, два. Там може до 100 людей.
Вони в землі чи вони над землею?
Ні, вони над землею, це метр товщини
Як наземні зупинки, так?
Ага.
залізобетона, яке гарантовано захищає від будь-яких уламків.
Так, якщо бойова частина бахне, ну, без варіантів, але і укриття цивільного підвал теж не захистить від
Там нічого не захистить.
Але ж я в Харкові таке бачив, да,
бойової частини.
І в
поставили?
І в
І в
Миколаєві такі
Миколаєві.
Миколаєві таке є.
зупинки були, пам'ятаєте, ще минулого
Угу.
У сюжеті, який показував Андрій, він стоїть у парку перед поліклінікою, там лежать квіти, іграшки.
року.
Єдине, чого там немає, то це оцього куба.
Угу.
Але це залізобетон. Простіше нього лише окоп викопати.
Окей, давайте так. Немає кубів цих. Ця порада, знаєте, в небо, ми знаємо кому, та?
Немає.
Що робити зараз? Зараз, наприклад, сигнал тривоги і балістика. Що робити?
Балістика. По-перше, бути інформованим. Це дуже важливо. Якщо, я зараз странну річ скажу, але треба підписатися на телеграм-канали з новинами. Тому що там зараз часто густо вже, дякую, публікують, що саме летить, чи може летіти.
Чи шахеди, чи ракети, так?
То, по-перше, бути в курсі, бути інформованим.
Угу.
По-друге, розуміти, що у умовах, коли немає жодного укриття, треба бути всередині споруди. Чому всередині? Тому що ми боїмося не бойової частини, яка може вибухнути, суто уламків.
А уламків, так?
Якщо ти знаходишся на вулиці, уламки пішли по всій вулиці.
Угу. Угу.
Треба заходити в приміщення. Це таке дуже примітивне себе. А далі в приміщенні вже правила двох, трьох там стін, чотирьох. І
Тобто, Олеж, я правильно зрозумів вас?
Олеже.
Зараз, коли ви бачите в телеграм-каналі летить балістика, у вас там 5-6 хвилин.
уходьте з вулиці.
Просто стійте навіть в будинку, в під'їзді навіть.
Краще так, ніж йти по вулицям. Будинок, під'їзд захистить від розлітаючих уламків.
Угу.
А на вулиці не захистить нічого.
Я перепрошую ще раз, Нелечка, одну секунду, закінчу цю тему просто. Якщо, не дай Боже, ППО не спрацювало, і це не про уламки, а це попадання.
Дивіться, якщо попадання, то все буде залежати, куди попадання, як далеко ви від нього. 100% гарантовано сховатись не вийде. Але якщо ви за укриттями, шанс росте, росте, росте.
Ясно, ясно.
Як так.
Олеже, і ще, якщо можна, просто знову ж таки змоделюємо ситуацію. Ми, наприклад, в тому самому парку. Ну, немає поруч от якогось місця, куди можна забігти, або не пускають умовно. І збивають вже ракету, починають летіти уламки. Що робити?
Угу.
Просто падати на землю, закривати голову. Чи от в такому випадку, коли ти на відкритому просторі, і ти розумієш, що ти вже нікуди не добіжиш, не встигнеш просто в такому випадку.
Знаєте, що б я зробив? Я би так, можливо, ліг, якщо побачив би розриви, зрозумів, зараз можуть полетіти уламки, але біля дерева.
Угу.
Якщо ми в парку, це то дерево. Хоч з одної сторони захиститися. Ну, дерево є дерево, хоч якось захистить.
Зрозуміло.
Давайте змоделюємо іншу ситуацію. Класичну для нас дуже. Ми вдома спимо.
Угу.
Солодко в очікуванні ракетної атаки. Ось. Як у всіх нормальних людей, там якийсь там четвертий поверх, все нормально, ми спимо. Пішла тривога.
Прокинулися люди. Вони не знають, летить балістика, чи летить якийсь шахед заблудний, чи нова от та РЕБ їх хибна ціль,
Угу,
Угу.
чи щось ще.
фальшцілі.
Да. Щось летить, що робити? Окрім обізнаності. Я дозволю собі дати відповідь на це. Вибачте. По-перше, повинна стояти сумка, у якій повинні бути складені речі і, головне, документи. Люди, у яких вигорають квартири, на жаль, потім частіше за все розуміють, що документи на право власності на цю квартиру, слава Богу, вони живі, вони залишилися в квартирі. І тепер ходи і доказуй ось таким чиновникам, хто ти взагалі і чому ти. Це речі і документи. По-друге, це повинна сумочка стояти. Най стоїть, в шкафчику, неважно. Друге, якщо ви не знаєте, що летить, уходьте з вікон. Вікно – це дирка у дім, через яку щось залітає. Тому уходьте з вікон. Дві стіни, три стіни, навіть вийти в коридор на поверх, на тамбур, на поверх, до ліфта.
В тамбур, да, мається на увазі? Угу.
Це вже значно краще, ніж потрапити. По-третє, загоряння квартири. Так? От ми бачимо, вони горять, іноді горять квартири. Людина, яка знаходилась в квартирі, получить опіки і, головне, не зможе врятувати свою оселю, тому що вона буде вражена. Якщо ти вийшов, у тебе бабах, квартиру качнула, загоряється огонь, то ти вже навчений, в тебе ж є вогнегасник. Правда ж у всіх є вогнегасники? Всі взяли.
У мене є.
Ну, я сподіваюся, що до вечора у вас будуть.
У мене є.
Значить, давайте. Воно у половині випадків загориться. Ну, у третє.
Угу.
Ну, він 800 гривень коштує. Ну справді, ну купіть. Маленький автомобільний, най лежить.
Там термін придатності ще є, до речі, у вогнегасника, треба пам'ятати.
Але хай краще буде, зрозуміло.
Давайте так, ви спочатку його купіть.
Просто купіть.
А коли в нього вийде термін придатності, ми, дай Боже, вже виграємо.
Але краще бути за межами квартири, умовно кажучи, в тамбурі, якщо там, не дай Боже, буде загоряння, ніж всередині.
Добре? Да, виходьте, як можна більше стін між вами та диркою з миру, <laughs> зі світу, через яку можуть залетіти уламки.
Угу.
І ось така ситуація. Вона проста. Уходьте з місця, де вас можуть вразити уламки. Якщо бойова частина, ще раз, якщо бойова частина прилітає, там інша фізика, і там вже ми, ну давайте, ми воюємо, тому повезло, не повезло. Чому ми так молимося на персницю Бога на землі проти повітряну оборону, да? Ось, тому
Ні, тому що всі прекрасно розуміють, що від прямого влучання, скоріш за все, нічого тебе не убезпечить і не врятує, ні дві стіни, ні коридор, ні ванна, ні тамбур, але тим не менше такі основні базові поради треба знати і, знову ж таки, вірити в наші Збройні сили, в наше ППО, яке на максимумі своїх можливостей, мені здається, зараз працює.
прямих влучань було, ну, ви розумієте, там десяток, уламкових сотня.
Мало.
Сотні.
І от зараз ви показали нам і розказали, як можна від оцих сотні уламкових уражень вберегтися, принаймні зробити все можливе.
Так.
Знову ми з вами разом довели, що в першу чергу ми самі себе на захисті себе, ми давайте ні на кого не сподіватися все-таки, да, тому що у нас багато викривається наших таких проблемних тем. Але якщо ми самі знатимемо, як зберегти себе, своїх дітей, своїх рідних, ну так і переможемо. Так і переможемо. Олеже, спасибі вам величезне.
Ну і, можливо,
Вам дякую.
Спасибі, що були з нами.
будемо більш активно переймати закордонний досвід і направляти кошти на те, що реально працює.
Сподіваюсь.
Ну, чиновники прийдуть, ми з ними про це теж поговоримо. Хай прийдуть, хай прийдуть.
Будемо чекати.
Добре.
Спасибі.
Дякуємо вам, Олеже.
Олег Болдирєв, дякую дуже. Сніданок триває.
Прем'єра. Дмитро Комаров розкриє таємниці Офісу президента.
З перших днів взагалі світла не було.
Секрети головного пункту прийняття рішень,
Це відбувалося отут, на цих сходах. Якщо говорити про той обмін, він дійсно був дуже такий знаковий і дуже важкий.
про які вже можна говорити.
Скільки ДРГ, наприклад, знімали квартири тут навколо, да, можуть вбити, але це така робота.
Надважливі завдання та рішення.
Тобто це, можна сказати, така шокова терапія.
Це терапія правди.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Офіс президента. У п'ятницю о 21:30 на 1+1 Україна.